За словами міського голови Києва Віталія Кличка, в місті проживає три з половиною мільйона людей. Чимало з них чекають серпня, початку вересня, щоби купити на міських ярмарках свіжі овочі та фрукти. Одні, щоби просто скуштувати, інші – зробити запаси на зиму.
Так, головна перевага таких ярмарків, що вони поряд із домом і ціни там нижчі, ніж у маркетах. Якщо чесно, іноді смачніше. Особливо зараз, коли неможливо втримати, щоби не купити помідори або величезного кавуна. Та й селяни можуть заробити якусь копійку і до міського бюджету надходження.
Я би не поспішала зі словом «заробити», бо за інформацією столичної прокуратури, за можливість продавати на такому ярмарку згадані тобою кавуни потрібно віддати від ста п'ятдесяти до п'ятисот американських доларів. Це неофіційно. Раніше такі оборудки було, за такі оборудки було затримано чиновників з Київської міської державної адміністрації.
Ну, тобто виходить, що з одного місця якісь люди, причетні до міської торгівлі, отримують до п'ятисот доларів. Якщо врахувати, що в Києві десять районів і в кожному щотижня відбуваються продовольчі ярмарки, то набігає чимала сума, хоч у доларах, хоч у гривнях.
А наша редакція поспілкувалася з підприємцями на ринках. Вони цю проблему визнають, але бояться про неї говорити публічно, щоб не втратити можливість працювати. Кажуть, що розмір хабаря залежить від товару і району, де його реалізовують.
Щоби дізнатись, скільки місто на ярмарках заробляє, а скільки витрачає на те, щоб їх організувати, ми надіслали інформаційний запит до Департаменту промисловості та розвитку підприємництва виконавчого органу Київської міської ради. З відповіді дізнались таке.
Організатором ярмарків у Дніпровському, Дарницькому, Голосіївському, Подільському та Оболонському районах визначено комунальне підприємство «Світоч». Загалом за цей рік запланували провести тисячу двісті ярмарків. Тариф за участь визначено в межах двохсот-п'ятисот гривень за день. Ціна залежить від категорії товарів, зазначено у звіті.
За перше півріччя комунальний «Світоч» отримав від проведення ярмарків сім мільйонів триста тисяч гривень. Із них сплатив податків майже мільйон двісті тисяч.
Наші аналітики попрацювали з цифрами та інформацією, що є у відкритому доступі.
Це продовольчий ярмарок у Шевченківському районі Києва.
Смачніше, ніж в супермаркеті.
Якість продуктів теж, і деякі продукти, вони не такі дорогі, як в супермаркеті.
Тому що в мене є враження, можливо, воно не, не досить реалістичне, але є враження, що тут нащо може бути десь від фермерів більш екологічне.
Тому що тут багато смачних фруктів, овочів.
Чому ще?
І ціни тут краще.
Тому що тут вибір такий гарний, багато, да, покупців, продавців, да, і ціни м, завжди приємні.
Цього року у столиці відбудеться близько двох тисяч таких. Їх організовують два комунальних підприємства «Світоч» та «Київська спадщина». «Світоч» опікується ярмарками у Дніпровському, Дарницькому, Голосіївському, Подільському та Оболонському районах, а «Київська спадщина» у Деснянському, Печерському, Шевченківському, Солом'янському та Святошинському районах. Дохід ка пе «Світоч» за півроку сім мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі гривень. Про це йдеться у відповіді підприємства на запит телеканалу Ukraine World News. За інформацією ка пе «Світоч», на цей рік у Києві у них заплановано тисячу двісті ярмарків. Отже, за півроку мало відбутися приблизно шістсот. На них, як свідчить відповідь на наш запит, за надання місць для торгівлі було зібрано сім мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі гривень. Це приблизно дванадцять із половиною тисяч гривень із одного ярмарку. На сайті Департаменту промисловості та розвитку підприємництва Київської міської ради є схеми розміщення та кількість торгових місць на ярмарках. Ярмарки у п'яти районах, за які відповідальне ка пе «Світоч», відбуваються на шістнадцяти локаціях. Загальна кількість місць, відповідно до схем розміщення об'єктів торгівлі, становить тисячу чотириста п'ятдесят два. А отже, середня кількість місць на одному ярмарку – дев'яносто. Якщо рахувати, виходячи з указаних у листі ка пе «Світоч» даних, то середній прибуток з одного ярмарку – дванадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Коли ж поділити їх на мінімальний тариф за участь – двісті гривень, то отримаємо середню кількість місць шістдесят, що на третину менше, ніж вказано в офіційних документах. Розрахуємо приблизний прибуток, який можна отримати від ярмарку з середньою кількістю місць за півроку. дев'яносто місць по двісті гривень на шістсот ярмарків дадуть десять мільйонів вісімсот тисяч гривень, що суттєво відрізняється від задекларованих семи мільйонів трьохсот п'ятдесяти двох тисяч. Коли ж рахувати вартість місць за вищим тарифом, то розбіжність лише зростатиме. Якщо підприємці оплачують участь у ярмарку на безготівковій основі, то яким чином з'являється розбіжність у мільйони гривень?
Я не знаю, чи вони щось платять в бюджет і скільки. Це мене не цікавило, я не думав.
Я не рахую чужі гроші. Я думаю, вони все прорахували по якимось своїм водним даним. Я думаю, достатньо.
Люди, я думаю, вміють е, рахувати фінанси і заробляють стільки, скільки вони вважають за потрібне.